Майже сто абітурієнтів цьогоріч закінчили підготовчі курси при УЖНУ. Серед них Юрій. Хлопець вступив на інженерно-технічний факультет, зараз вчиться на держзамовленні. Юрій запевняє, курси неабияк допомогли в підготовці до вступу в університет.
Мені друзі, однокласники підсказали, то що є таке, і сам я почав якби не з самого початку ходити, а з грудня місяця. Допомогло, звичайно, тому що ну, воно дає більше можливості підготуватись до ЗНО і краще скласти іспити. Ми на, в університеті на парах теж розбирали різнорівневі тести різного типу, з картинки, тести, от таке.
Підготовче відділення навчає як школярів, так і всіх бажаючих стати студентами вишу. Тут учні вибирають саме ті предмети, що їм необхідні для вступу на той чи інший факультет. Курси тривають з жовтня до кінця травня. Навчання ведуть за програмою ЗНО.
Мета курсів – це допомогти тим людям, які десь мають прогалини, тому що у нас, наприклад, з фізики, з математики кількість годин на восьмимісячні курси складає сто сорок годин, тоді як в одинадцятому класі в простій школі вони мають всього сто п'ять годин. Звичайно, що за ці, цей час вони не встигають.
Абітурієнти під час навчання здають пробне тестування. За нього вони можуть отримати до двадцяти балів, які зарахують при вступі до вузу.
По результатам атестації вони дістають надбавку до тих балів, які вони отримують на ЗНО, і з другого боку вони готові вчитися на тих напрямках, які вони вибрали. Наприклад, це може бути будівництво, безпека інформаційних комунікаційних систем, де, скажімо, у нас конкурс був середній вісім заяв на місто.
Зарахування на курси наразі триває. Навчання на підготовчому відділенні розпочнеться з жовтня.